Діти, сьогодні ми з вами зробимо ось таку аплікацію. Погляньте, що ми тут бачимо. Це в нас пензлик, який малює осінні листочки. Погляньте, які вони різного кольору. Тому пропоную сьогодні ось таку зробити осінню аплікацію. Діти, а для роботи нам з вами знадобиться ось такі дві серветочки. На одній ми будемо змазувати шаблони клеєм, а іншою ми будемо витирати залишки клею. Також олівчик помаранчевого та зеленого кольору, пензлик, клей, ось такі шаблони, шаблони листочків осінніх і шаблон ось такий пензлика. І чистий аркуш білого паперу. Але спочатку я пропоную вам викласти шаблони і подивитися, яке в нас повинно вийти зображення. Ось ми викладаємо пензлик. Далі ми викладаємо ось так листочки. Як забажаємо, викладаємо. І ось така краса в нас повинна вийти. Тепер ми все це прибираємо. Прибрали і будемо з вами працювати. Спочатку нам з вами треба розмалювати ось цей пензлик. Беремо олівець і я розмалюю ручку зеленого кольору. Пам'ятаємо, олівчик ми тримаємо трьома пальчиками. Лівою рукою ми, ми притримуємо пензлик цей і акуратно-акуратно розмальовуємо. Ось так я ручку пензлика розмалювала зеленим кольором, а саму ось цю кісточку я розмалюю помаранчевим. Ви можете зробити навпаки. Ручку зробити помаранчевим, а кісточку, якою малює осінь, зробити зеленою. Ось так я розмалювала. Вже олівчик нам не потрібен. Тепер нам треба наклеїти цей пензлик. Наклеюємо ми пензлик в лівому нижньому куточку і ось так навскоси. Беремо з вами пензлик, змочуємо в клеєві, перевертаємо шаблончик і змазуємо на серветочці клеєм.
Пензлик відклали, акуратно перевертаємо і ось так приклеюємо. Пальчиками притиснули і іншою серветочкою ми прибираємо залишки клею. Ось так пензлик в нас вже приклеївся. А тепер ми з вами беремо ось такі листочки, ми бачимо, що в нас їх багато-багато. І як нам хочеться, приклеюємо. Наприклад, беремо один листочок, перевертаємо і змазуємо його клеєм. Змазали клеєм. І я наклею цей листочок ось тут. Пальчиками я притиснула і залишки клею я прибрала іншою серветочкою. Знову беру листочок, ось такий я хочу взяти. І знову намазую клеєм. Змазали клеєм. Акуратно беремо, перевертаємо, і я хочу приклеїти ось так. Пальчиками притиснули, залишки клею прибрали. І також ще беру листочок, так само перевертаю, змазую клеєм, знову перевертаю, і я хочу його приклеїти ось тут. Пальчиками я притиснула і серветочкою прибрала залишки клею. З усіма листочками, які в нас залишилися, ми наклеюємо ось тут.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині Золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє. Грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
І ось така краса осіння в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також вийшло дуже-дуже гарно по-осінньому, і ви надішлете мені фото своїх робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!